Мої вітання. Новини понеділка далі на UA:Суми. За результатами національного екзитполу перше місце в першому турі виборів президента України посів Володимир Зеленський – тридцять цілих шість десятих відсотка. Друге – Петро Порошенко – сімнадцять цілих вісім десятих, за ними йдуть Юлія Тимошенко – чотирнадцять цілих два десятих, Юрій Бойко – дев'ять цілих вісім десятих та Анатолій Гриценко – сім цілих одна десята відсотка. Такі результати оприлюднили станом на двадцяту годину тридцять першого березня. Після завершення голосування виборців України національний екзитпол проводили Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Сьогодні на сто п'ятдесят сьомому територіальному виборчу комісію продовжили привозити протоколи з виборчих дільниць. У Сумах їх приймати почали вчора. Як це відбувалось сьогодні вранці, бачив мій колега Олександр Качанов.
До сто п'ятдесят сьомої територіальної виборчої комісії перший протокол привезли вчора близько двадцять другої години десять хвилин. Масово представники дільничних комісій повезли протоколи близько дванадцятої ночі. Так, хол будівлі на площі Незалежності два у Сумах виглядав сьогодні близько пів на п'яту ранку. Чи довго ви чекаєте?
Ну, більше двох годин уже.
Більше двох годин.
Так.
Чи були порушення чи зауваження на дільниці?
На дільниці? Ні, не було.
Давно чекаєте?
З півгодини. В принципі, відносно недовго. Транспорт прибув вчасно, як ми порахувалися, як ми спакували. Ну, ось і у супроводі правоохоронних органів доставили до окружної комісії.
Чекаємо, та вже часа півтора, тому що ну, багато дуже, наплив великий, дільниць дуже багато, тому ну, це ще не гірше, тому що я пам'ятаю такі вибори, що е, здавались о п'ятнадцятій годині першого числа.
Ну, разом приїхали. Проблема технічна, ну що зробимо? З розумінням ставимося. Треба чекати, не здаватися, що робити. Будемо чекати.
Чекали, ну, десь півтори-дві години.
А сам, сам процес здачі, прийняття ваших документів?
Коли вже зайшли?
Да.
Ну, десь півгодини.
І зауваження, виправлення, уточнення?
хвилин сорок. Ну, довго, дуже довго.
Були уточнення чи відразу прийняли без зауважень?
Протоколи?
Так.
Ну, нормально прийняли.
Все зробили, відпустили, їдемо додому.
Чи довго ви чекали,
Ну, десь дві з половиною години, щоб здати.
а, а сам процес здачі?
Здаємо, дивляться відкріпні талони та списки, чи є в наявності, зачитують протокол, потім він дається на перевірку. Згідно програми на виборкомі, він проходить перевірку, чи сходяться всі цифри.
У вас зійшлось?
Да, все зійшлося, все добре.
Зауважень не було?
Ні, не було, все одноголосно проголосували О В К.
Дякую.
Дві з половиною години, так. Да.
Години здавали. І чи були проблеми при здачі протоколів?
У нас не було.
З першого разу все?
З першого разу все добре пройшло, тому що ми були підготовлені, ми команда професіоналів не, не, неодноразово приймала участь у виборах, тому питань не було.
Чи... Олександр Качанов, Андрій Геращенко. Новини на UA:Суми.
Наразі опрацьовано дев'яносто один відсоток протоколів. Нагадаю, на території області вибори проводились на шести виборчих округах, всього тисяча виборчих дільниць. У місті Суми було створено сто виборчих дільниць, на них очікували понад сто сімдесят тисяч виборців. За інформацією Центральної виборчої комісії, явка виборців на Сумщині на кінець голосування склала понад шістдесят чотири цілих сорок шість відсотків. У Сумах в аварії за участі легкового автомобіля Б М В та мотоцикла загинув мотоцикліст. Його пасажирка травмована. Сталася аварія вчора близько шістнадцятої години біля автозаправки на вулиці Романській. Про це розповіла речниця Нацполіції Сумщини Ельвіра Біганова.
Загиблому мотоциклісту він тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, його пасажирка дев'яносто сьомого року народження. За попередньою інформацією, ем, дівчина знаходиться в лікарні, в неї діагностували два переломи, відкритий перелом гомілки та закритий перелом правого передпліччя, е, закриту черепно-мозкову травму, забій грудної клітини.
За інформацією заступника директора Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Максима Новікова, мотоцикліст загинув на місці до прибуття швидкої допомоги. За його словами, пасажирку мотоцикліста з травмами привезли до Сумської обласної лікарні. Один із трьох сумських суддів, рекомендованих до Верховного суду України, не відповідає критеріям доброчесності. Про це розповів представник громадської ради доброчесності Роман Сухоставець. Рада підготувала висновок щодо кандидата у Верховний суд голови Сумського райсуду Ігоря Дашутіна.
Аналізуючи майнові декларації, дуже дивно зазначення кандидатом вартості транспортних засобів, які він реалізовував. Для середнього класу Іномарок, які реалізовував кандидат, вартості ним зазначені в деклараціях це як вісім тисяч гривень і п'ятнадцять тисяч гривень. А, ну, таких вартостей немає на спеціалізованих сайтах з продажу автомобілів. Кандидат до Верховного суду Дашутін а, мав також претензії з боку громадськості відносно а, заборони журналістам здійснювати журналістську діяльність. Під великим сумнівом пояснення кандидата відносно тої ситуації, де було зафіксовано порушення ним правил дорожнього руху. А в мережу потрапило відео, де було заснято, як кандидат Дашутін, рухаючись через міст в місті Кліментова на автомобілі «Мерседес», він, судячи з відео, він проїхав на червоний заборонений сигнал світлофору.
Вища кваліфікаційна комісія суддів рекомендувала включити Ігоря Дашутіна до касаційного адмінсуду у складі Верховного суду. Ми направили письмовий запит до кваліфікаційної комісії з проханням пояснити, як її члени оцінили висновок Ради доброчесності. Наразі чекаємо на відповідь. Також наші журналісти намагаються отримати коментар від Ігоря Дашутіна, який, за інформацією секретаріату Сумського райсуду, має сьогодні вийти з відпустки. Від сьогодні лікарям не платитимуть за пацієнтів, які не підписали з ними декларації. У Сумах без угод двадцять три відсотки населення. Понад сімдесят шість відсотків сумчан уклали декларації з лікарями первинної ланки. З них майже п'ять відсотків, які працюють в приватних лікувально-профілактичних закладах. Це понад одинадцять тисяч декларацій в приватних та понад двісті три тисячі з лікарями комунальних закладів.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, передбачалось фінансування за червоним списком до першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, але буде припинена з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. За червоним списком на кожного пацієнта планувалось двісті сорок гривень на рік фінансування. Ну, звісно, заклади охорони здоров'я втратять значні кошти за рахунок тих осіб, які ще не виявили бажання і не уклали декларації. Тарифна ставка для лікувальних закладів і для тих осіб, які уклали декларацію з лікарем первинної ланки, це триста сімдесят гривень базова ставка, і відповідно до вікової категорії приміняються коефіцієнти.
І наразі в мене вся інформація. Зустрінемось у цій студії за півгодини.